Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Не забуваємо про піст. Ну, звісно, хто на відпустці, то можете подумати, чи постити, чи ні. Але на відпустці не забуваємо інші пости, так? Слово Боже, розважання, роздумування. Хто зранку сьогодні читав Слово Боже, хто ще не читав, то заохочу прочитати. Хоча б короткий віршик, уривок і пороздумувати над ним. А якщо не маєте такої змоги, то пороздумуємо над посланням Богородиці, так? Яка нам також дає е, піщу, харчування для е, нашого серця, для нашої душі, ну і тіла, так направду, пожива, пожива. Не одним словом буде насичена людина, так? Сьогодні беремо двадцять п'яте лютого дві тисячі третій рік. Дорогі діти, і сьогодні закликав вас молитися і постити за мир. Як я вже говорила і тепер вам повторю, дітоньки, лише молитвою та постом можна зупинити і війни. Мир – це дорогоцінний дар від Бога. Шукайте, моліться і отримайте його. Говоріть про мир та носіть мир у своїх серцях. Піклуйтеся про нього, як про квітку, яка потребує води, ніжності та світла. Будьте тими, які несуть мир іншим. Я з вами і заступаюся за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання для нас, як для українців зараз особливо, бо ми як ніхто зараз потребуємо миру. А чи ми сьогодні постимо як ніхто? Чи ми сьогодні дивимося на тих людей, які постять, вау, вони такі молодці, а ми, а у нас так хліб невкусний, Боже, мені вже стільки коментарів було, що в Меджугорі ж хліб вкусний. Та не в хлібі вкусному, смачному річ, так? А, а річ в тому, чи, чи я наставлений, чи я серйозно до цього слова відношуся, чи я бачу в цьому сенс. Бо коли я бачу тому сенс в пості, я буду постити. Коли я його втрачу, я можу хоч рік постити на хлібі і воді, але не мати цього сенсу, так? Не мати розуму, для чого цей піст. Багато хто питає, навіщо цей піст взагалі? І та, якщо не мати сенсу, не, не усвідомлювати сенсу посту, то навіщо він? Ну, нема сенсу, так? А коли глибокий сенс відкриваєш посту і, і силу посту, то тоді ти розумієш, що це є благодать. Піст – це благодать, це, власне, дар. Дар, яким я можу сьогодні користуватися <clears throat> або не користуватися.
І сьогодні закликаю тебе молитися і постити за мир. Бачимо, нас Марія почала з понеділка закликати про молитву за мир, закликала нас на дев'ятницю за мир, а в середу ще й закликає і постити за цей ж самий мир. Так? Якщо Марія закликає це робити, то це означає, що в цьому сенс є глибокий. І я коли його зрозумію, тоді буду постити з радістю. Будь на якому хлібі, на меджугорському, на лондонському, на, не знаю, неаполітанському, на італійському, на пулівському. Ну, де б ти не був, хліб є хліб, так? Не треба розрізняти смачний, несмачний. Десь, ну та, в Італії скажуть, що у нас найсмачніший хліб, в Німеччині скажуть, що у нас найсмачніший хліб. У вас в Україні має теж бути найсмачніший хліб. <laughs> Хто з України, то кажуть, у нас найсмачніший хліб, ми будемо постити. Як я вже говорила і тепер тобі повторюю, дитинко, лише молитвою та постом можна зупинити і війни. Лише молитвою і постом. Сьогодні маєш війну? Маєш війну сьогодні в своєму серці? Маєш війну сьогодні в своїй сім'ї? Маєш війну сьогодні в своїй країні? Знаєш, як зупиняти. Молитвою і постом. Мир, каже Марія, це дорогоцінний дар від Бога. Шукай, молись і отримай його. Отримай. Отримаєш. Шукай, як будеш шукати, будеш молитися, будеш шукати. Що означає шукати? Це, власне, і постити, бо це метод пошуку. Та? Ти постиш, не розумієш для чого, не розумієш на що, але Марія говорить, що це допомагає. Та? То я пощу і шукаю в цьому, чи допоможе це мені знайти, отримати його. А Марія каже, якщо будеш шукати, молитися, ти отримаєш його, отримаєш цей мир, бо це дорогоцінний дар від Бога. Говори про мир та носи мир у своєму серці. Бачимо, Марія говорить, не говори про війну, не нарікай, не заздри, не, не, роз, не ний. Бо ми говоримо, завжди люди про щось говорять, та? Можемо говорити про багато речей, а чи говоримо ми про мир? Скільки ми говоримо про мир? Бо зараз більшість та, про війну говорить. А, а мир де? А Марія тобі каже сьогодні, говори про мир та носи мир в своєму серці. Піклуйся про нього, як про квітку, яка потребує води, ніжності та світла. Це вже для тих, хто вже отримав цей мир. Не є так, знаєте, що я отримав мир і він уже зі мною, все, я пішов во всі тяжкі. Я пішов собі вже, що хочу, то роблю, гуляю там наліво, направо. Ні, каже, піклуйся про нього. Як про квітку, яка потребує води, яка потребує ніжності та світла, яка потребує постійно е, підливання, харчування Слова Божого, їжі та роздумів, ніжності та світла, світла Христового потребує. Щоб цей мир підтримати, треба про нього дбати. Хто має квіти? Бачите, тут квітка у мене на цьому, на, на, на балконі.
То про них хтось піклується, хтось їх поливає, хтось їх там дбає. Тобто про ці квітки треба дбати. І, і це праця постійна, так? Не можеш сказати квітки, а, пару місяців я на відпустки поїхав. То, власне, піклуйся про мир. Сьогодні для тих, хто має мир, практика піклуватися про цей мир. Розписати, які я роблю кроки, щоб піклуватися про мир. Чи я відвідую літургію кожного дня, чи я маю особисту молитву кожного дня, чи я прославляю Бога, чи я дякую Богу кожного дня. Чи я харчуюся Словом Божим, чи я харчуюся новинами. Як я піклуюся про свій мир? Або він потребує. Будь тим, який, яка несе мир іншим. Ось, власне, отут е, добра порада від Марії. Будь тим, хто несе цей мир. Не будь тим, хто тільки чекає, що йому хтось дасть, а бери і неси ти його, цей мир, іншим, іншим неси його. Я з тобою і заступаюся за тебе, і дякую тобі, що ти відповів, відповіла, послухав це послання, подумала, роздумала і прийняла рішення ним жити, та? І піклуватися про свій мир і нести його іншим. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать. З Пуллі, Італія. Па-па.